Вітаю, друге листопада, центр України. Отже, мій експериментальний город, на якому я не буду ні пахати, ні, можливо, навесні лише саджати буду, виглядає ось таким чином. Десь пробивається зелена трава після того, як прибрали город. Але нічого страшного, там, де вона пробивається через нестачу мульчі, то я накриваю їх листям. У мене така місцевість, що листя доволі мало повсюду. Отже, доводиться його знаходити. Ми будемо накривати цю всю зелень листям. До речі, зелень — це ще одне прояв землі. Те, що вона каже, що тут уже мульчі немає, тому мульчуйте заново. Отже, це нам натяк землі, що потрібно додавати ще органіки. Ну, ось так піде мій цей експериментальна частина городу на зиму, ось в такому вигляді, без відповідно рослинності. Там десь вона пробивається, ось там, наприклад, я її витягну, вирву. Буду намагатися залишити ось таким без трави у вигляді. Зараз ми трішки поміркуємо, який же варіант краще обрати для зимнього варіанту залишування городу. Ось так квітка виросла. Я її не видергую, вона нічим не загрожує моєму городу. Виключно коріння цієї живої квітки. Ось тут ще салат пробивається. Він однолітній, тому ще ось капуста залишилась. Отже, що по корінню? Живе коріння дозволяє організмам, які в симбіозі знаходяться з корінням, з живої рослини, дозволяє їм витримати ось цей період зими. Зима доволі довга буде, наступний сезон посадковий через, ну, п'ять місяців, а можливо навіть і більше. Тому ось ці мікроорганізми, які харчуються а, мертвою вже органікою, їм тут дуже затишно. Ті, які в симбіозі з рослинністю знаходяться, треба все ж таки думати і про них, і залишати ось такі рослинки, які зовсім нічим не загрожують, залишати їх поки що рости. У мене ще ось там перець росте, доріжка. На ньому вже перцю, звичайно, що там немає.
Або навіть якщо і є, то він зелененький знаходиться, маленький. Ну, вже врожаю з нього не зібрати, але те, що коріння ще накопичує, ну, не знаю, що там, ну, сахари в землі, їм харчуються організми, це факт. Ну і тут те ж саме відбувається процес. Звичайно, що ось такі рослини, які не однолітні, їх потрібно прибирати. Ну, це я не знаю, що це за рослини, дуже схожі на пирій, але це, напевно, не пирій. А можливо, і пирій. Ну, це не дуже страшно, тому що зверху піде мульча, а якщо навесні вони все ж таки проб'ються, то знову зверху будуть замульчовані. Ну, давайте поміркуємо, який же варіант краще брати для осінньої обробки городу. Ну, обираємо традиційний метод. Що ми маємо зробити? Ми маємо прибрати траву. Ну, це можна зробити косилкою. До речі, з мульчуванням так само можна зробити косилкою. Друге, що ми маємо зробити? Висушити цю траву, почекати, потім її згрібсти і кудись дівати. Ну, зазвичай це або спалюють, або вивозять з городу. Ну, більшість спалює, дехто вивозить. По моєму методу ми просто скашуємо цю траву і далі зверху, там де не вистачає трави, закидаємо листям. До речі, стосовно листя, якщо у вас є сад, то вам все ж, ну, гарному господарю треба теж сад прибрати від листя. Куди його знову дівати? Знову вкупи, знову його або спалювати, або вивозити. Я ж роблю, виношу його просто на город. Який варіант легший? Ну, якщо казати про традиційний метод, то після того, як ви все прибрали, вам потрібно ще і запахати ваш город. Мій варіант від цього, як ви розумієте, позбавлений. Навесні та ж сама ситуація. Всі чекають, коли він там просохне, потім треба його розрівняти, ну а потім вже чекати, коли саджати. В цьому ж варіанті, якщо мульча, звичайно, що дуже частина зникне, єдиний варіант — це зробити гарно доріжки, в які саджати рослини. Якщо цей варіант з доріжками буде Відносно легкий, то по цьому варіанту з мульчуванням і, по-перше, набагато гарна рослинність залишається жити, і ще, ну, він доволі простий. Так, далі розповім про літню висадку картоплі і врожайність. Ця картопля навіть доспілась до того, що я її залишаю посадковою на наступний рік. Тут чотири рядки були на часнику посаджені, три я залишив на розсаду. Отже, два рядки зараз ось так виглядає цей врожай. Міг би бути і кращим, якби саджався трішки іншим технікою. Ось такі картоплини є. Гарні, гарні, гарні. Ось такі картоплини виросли. Гнилої майже немає. Ну, не майже, а зовсім я дуже мало її побачив. Ця картопля росла біля томатів. Ось тих, які, можливо, хворіли, можливо, не хворіли, не зрозуміло. Ось така картопля. Гарний результат. Ну, з посадковою картоплею є також трішки проблеми, тому що літній варіант викопування картоплі саме в спеку, то вона інколи вже в осінню починає проростати. І тому ця картопля від цього, напевно, буде захищена. Ну, перевіримо, чи пошкоджили її хвороби якимось чином. Можливо, будуть прояви під час зберігання. Ну, можливо, і не буде, тому залишимо на посадкову і наступний рік її будемо також використовувати для посадки. Тут у мене картопля, яка викопалась, і ось тут дуже багато трави. Ну і стосовно того, як виглядає зараз земля. Земля виглядає, виглядає дуже чудово, тому що ось і томати зійшли з насіння цьогорічного. Ну, я тут не саджав, а вони повсходили. Цибуля повсходила, та, яка пробиралась і не пробралась. Далі кріп виріс дуже високий.
Там ще цибуля. Ну, тобто все повсходило те, що не потрібно було, щоб воно навіть і всходило. Таким чином. Ну і знову таки по траві. Тут буде закрито все листям, тому нічого страшного в цьому немає. Кукурудзу будемо прибирати і її також поріжемо на кусочки і залишимо на городі, тому що ось ця навіть суха кукурудза, вона вже за два місяці, напевно, чи скільки вона тут лежить. Хоча ні, тут вона вже доволі давно, ну, недавно, тому що тут картопля росла, і я по, після викопування картоплі її клав. Місяць вона, мабуть, тут знаходиться, і вона вже, ну, в такому гарному стані для мешканців. Тому нічого страшного, що у вас кукурудза також буде на городі знищуватись мікроорганізмами. Ось там вдалі також цибулька викидалася минулорічна, і вся вона взійшла. Це ще один прояв того, що земля каже, що їй дуже гарно і ці рослини будуть рости. Дякую за увагу.